Всім привіт! Мене звати Володимир, вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Сьогодні у мене майже рівно три роки, як я придбав свою Tesla Model три. І сьогодні у нас подорож. До речі, сьогодні Різдво, всіх зі святом. Сьогодні у нас подорож, ми веземо тещу знову на літак, вона від, відлітає з Варшави. Тому ми зараз, у нас сьогодні задача проїхати триста тридцять кілометрів. Ми вибрали челендж проїхати триста тридцять кілометрів у Теслі до Варшави на, в аеропорт без підзарядок, реальними дорогами, не швидкісними, звичайними. Будемо там їхати плюс десять кілометрів на годину, скільки можна буде, щоб не оштрафували. Ну і подивимося, чи в час зимовий, хоча сьогодні погода незвична, сьогодні сім градусів тепла, от, чи в такий час, чи в таку погоду, сильний вітер, чи Tesla зможе доїхати без підзарядок до Варшави триста тридцять кілометрів. Перевіряємо. Теслі три роки, сто десять тисяч кілометрів пробігу, вже є деградація, мабуть, десь вісім відсотків. Чи все ще цією машиною можна нормально подорожувати? В машині багаж на літак, три дорослих особи. І ми їдемо в честь того, що майже,
Teraz kieruj się w lewo ku południowa.
так, в честь того, що майже три роки минуло з того дня, як ми цим самим маршрутом везли Теслу евакуатором з Варшави, тому що вона тоді була без номерів, я її ставив на облік уже після Нового року. Тому вирішив віддати данину спогадам і проїхати тим самим маршрутом знову. Отож, запрошую вас до перегляду. Ну, для нас, для пасажирів, для водія челендж буде заключатися в чому? триста тридцять кілометрів ніби це небагато. Якби я їхав автобаном, було б триста вісімдесят. І автобаном це було б три години двадцять хвилин, може три години тридцять хвилин з підзарядкою. Але звичайними дорогами, ніби коротше на п'ятдесят кілометрів, але дороги повільніші. Тобто можна їхати максимально сто кілометрів на годину от зараз, а в населених пунктах, ну це порушуючи плюс десять, і в населених пунктах п'ятдесят або шістдесят, бо може бути обмеження сорок. Тому, їдучи в гус-, густонаселеним, густонаселених районах, коли багато у нас різних сел, то ми маємо таку, такий челендж, чи ми витримаємо чотири години сорок п'ять хвилин без зупинок, ми як пасажири. А по дорозі за три роки вже побудували швидких зарядок. Я бачив, е, кілька станцій сто двадцять кіловат по дорозі.
І сьогодні ж ми повертаємося назад. Це буде вже подорож, я думаю, автобанами. Хоча подивимося. Ну, ні, я думаю, автобанами на, напевно, тому що я не захочу їхати вночі через вузькі дороги, там, де на дорогу може вискочити олень, там, лисиця чи кабан. Тут у Польщі багато диких звірей. Добре. Тож, запрошую вас до перегляду. У мене записується дорога. Зараз на початку буде файно, потім буде вже темно, <laughs> і що не буде видно. У мене записується Scan My Tesla. І в мене буде вся статистика з TeslaFi. І буду вам доповідати на поетапно по нашій дорозі. Зараз ми ввели в Теслу перший пункт проміжний. Ми виїхали зі Старогарду Гданського і ввели Теслу проміжний пункт місто Щерпс. Тому що якщо я просто введу Варшавський аеропорт, відльоти і виберу не їхати платними дорогами, автострадами, то мене повезе Tesla і Google через безплатну дорогу для автомобілів ес сім, як, до якої я маю їхати зі Старогарду Гданського в керунку Мальборку, Ельбльонгу. І потім я виїжджаю, власне, на цю дорогу ес сім і далі їду, і там обмеження швидкості сто двадцять, тобто там вже їхати треба сто тридцять. І вже в мене, ну, не цікаво їхати там дев'яносто, сто. Треба буде їхати сто тридцять, щоб не бути, ну, не, не, дорогу не блокувати повільною їздою. Ну і доведеться заряджатися. А я хочу проїхати саме тією дорогою, якою ми їхали колись. От і все. Виїхали ми приблизно в чотирнадцять, о чотирнадцятій п'ятдесят. А, ще одна задача на, на сьогодні. Чому ми їха-, їдемо саме так? Ми хочемо повністю безкоштовно проїхати всю нашу дорогу. Пояснюю. Перше, з чого ми почали? Ми зарядили машину до дев'яноста дев'яти відсотків в нашому містечку, в Старогарді Гданському. От, на безкоштовній зарядці біля залізничного вокзалу. Виїхали ми звідтіля ж і плануємо доїхати до Варшави на одній зарядці. Так? У Варшаві ми відправимо нашу тещу, любиму тещу, відправимо її на літак, і потім поїдемо, план зарядитися на суперчарджері в Варшаві. Чи це буде старий суперчарджер у готелі «Регент», чи це буде новий суперчарджер там, де чотирнадцять стійок, біля сервісного центру і салону Тесли.
Подивимося. Якщо нам буде конче потрібно зарядитися кілька відсотків, тому що буде мало заряду в машині, ми це зможемо зробити прямо в аеропорту. Вже побудовано хаб ЕКОН, вулиця Звірки і Вігури, недалеко від заправки Орлен. Там чотири стійки, триста п'ятдесят кіловат, і це дуже файно. Злоти дев'яносто дев'ять, без реєстрації, без смс, приїжджаєте, платимо банківською картою через термінал. Так що зручно, зручно. В аеропорт зараз їздити у Варшаві дуже зручно. Ну, це, власне, такі у нас плани. Як я казав, вже сім градусів за бортом. А, я ще схитрив, схитрив, не схитрив. Поки ми були на зарядці одинадцять кіловат, я на час від'їзду приблизний, я ввімкнув приготування батареї. Тому у мене батарея була двадцять шість градусів. Ну, зараз двадцять шість градусів. Була двадцять п'ять і п'ять на момент виїзду. Тобто додатково ми в холодну бат-, в холодну погоду собі зробили буфер тепла, запас тепла, який нам допоможе обігрівати салон. І батарейка буде працювати більш ефективно. Бі-, буде віддавати більшу потужність або, може, і більшу ємність. Побачимо. Е, ще раз нагадаю, у мене машині три роки, але це вже машина з тепловим насосом, це Restyle, випущена у Фрімонті. Е, батарейка була Full Battery Pack when new, сімдесят чотири і п'ять кіловат години. І я думаю, вона насправді була десь менша трохи. Але це не та батарейка Panasonic, яка була у всіх Теслах з дві тисячі сімнадцятого року, в Теслах Model три. Це батарейка ел джі. Вони на той момент не могли зробити батарейку, яка б дорівнювала батарейці Panasonic. Тому Tesla обмежувала в фейсліфтах батарейки Panasonic теж до сімдесят чотири і п'ять кіловат годин.
Za dwa kilometry wjedź na rondo i zjedź pierwszy.
Пройшло дві години дев'ять хвилин нашої подорожі. Ми вже проїхали сто сорок сім кілометрів, ну тобто рахуйте сімдесят кілометрів на годину середня швидкість, якщо їхати звичайними польськими дорогами через села, населені пункти. Ну і що? Перше, що ми собі загадували, доїхати без зарядок до Варшави технічно можливо. Ось бачимо прибуття аеропорт Шопена, сімнадцять відсотків заряду. Так зараз очікує Tesla. Приблизно так само і A Better Route Planner теж рахує, там теж біля двадцяти відсотків. От.
Розхід дуже низький, тому що ми весь час їдемо повільно. От зараз, до речі, не, не, не під... А, знову обмеження швидкості. Розхід у нас сто п'ятдесят чотири. Це, ну, це,
Teraz kieruj się w prawo po pięćset sześćdziesiąt.
це, в принципі, літній розхід. От. І головний челендж – це не робити взагалі ніяких зупинок. Бо я відчуваю, що скоро ми таки зупинимося. І це водій буде першим, хто попросить, тобто я. Тому що, ну, не знаю, сечовий міхур не залізний. Я, я не знаю, як люди кажуть, що можуть тисячу кілометрів проїхати без дозаправок. Зупинки робити треба все одно. От, в'їжджаємо зараз у містечко Рипін. Е, ну, це такі справи. Доба, додав собі, як сто кілометрів від'їхав, додав собі подорож, щоб видно було, скільки кілометрів всього я проїхав за добу. Так, ось такий у нас графік. Тесла пише, що по цим дорогам можна було б їхати і економніше. Якби їхати повільніше, можна було б майже сім відсотків зберегти заряду. Отак. Ось такий графік розходу. п'ятдесят, двадцять п'ять, десять кілометрів. Все. Такий був апдейт. Окей, довелося зупинитися, тому що в мене забрали автопілот і, в принципі, вже всі хочуть в туалет. двісті двадцять чотири кілометри, три години одинадцять хвилин, це значить сімдесят кілометрів на годину ми їхали. Зараз ми втратимо час. Тут е, ми встали на заправку Моя. От, е, туалет тут тільки один. От, тому поки кожен сходить, мине трохи часу. Що у нас по дорозі? Маршрут. Так, я, власне, хотів їхати так прямо на Новий Двур Мазовецький, е, звичайними дорогами, там в кінці С сім, не виїжджати на швидкі дороги, на А два, а мене і Google, і Tesla намагалися туди повести, тому звірявся з маршрутом в A Better Route Planner, і Tesla мені таки вимкнула автопілот. Е, ну, ось такі, е, така ситуація. Очікуємо прибути в двадцять відсотків у аеропорт. Це досить непогано.
Якраз коли ми доїхали до С сім, я зрозумів, чому навігація і Tesla, і Google намагалася нас звідти постійно звести, тому що там дорожні роботи, все перекопане, постійні об'їзди. Нам повезло, що це був вихідний день святковий, не було жодних заторів, ми проїхали все досить швидко. Теща встигла на літак, звісно, з хорошим запасом, так що спокійно собі пішла на здачу багажу і на контроль безпеки. А я поміряв запас ходу і вийшло, що я по таким дорогам міг проїхати чотириста кілометрів до нуля відсотків, ще залишаючи запас. А потім поїхав шукати нову зарядку швидкісну. Отут треба повернути наліво. Я проїхав цей поворот, був вимушений виїхати аж за межі аеропорту в місто, стояти на трьох світлофорах, розвертатися. Тому не пропускайте цей поворот.
Окей, намагаємося зарядитися. Дивіться, які кабелі. Еко-Н. Бачите? Лічильник тут. Спробую зарядитися за допомогою Elocity. Новий хаб Еко-Н прямо в аеропорту. Ну просто супер, дуже зручно. Тільки треба правильно заїхати. <laughs> Я перший раз заїхав неправильно. Я вирішив заплатити за зарядку, але я не буду платити за парковку. І це, блін, прямо дуже круто. В аеропорту, у Варшаві. Е, ну, прям, я не знаю. Немає інших файних варіантів.
Мені ще був потрібен відпочинок, але жаба задавила далі заряджатися платно і вимкнув зарядку передчасно.
Коротше, поки ми ходили, тільки повернулися до машини, вже вісімдесят один відсоток. І вже ми можемо доїхати додому тільки з однією зупинкою в Чехочинку на суперчарджері.
Ще майже година відпочинку на сусідній станції Орлен, перекус і кава. Теща пройшла паспортний контроль, і ми готові їхати в дорогу.
Всім привіт! Ми вже їдемо назад, зараз двадцять перша дванадцять. Виїхали ми двадцята п'ятдесят п'ять з аеропорта. Е, ну і що? Приїхали ми туди дев'ятнадцята двадцять дев'ять, тобто десь округлюючи, ми витратили на дорогу повільними, на, на цілу нашу трасу, на цілий наш маршрут, повільними дорогами приблизно чотири години сорок хвилин. Так, ми не заряджалися по дорозі, але ми вимушені були зробити зупинку все одно. Ну, фізіологічні потреби. Не змогли ми витримати в день, якби, їхати без зупинок більше трьох годин. Тому, в принципі, електромобіль, який може три години їхати, скажімо, сто сорок автобаном навіть взимку, а це, в принципі, вже остання, останній Хайленд, от, цілком пасує.
Цілком пасує. Що ще? Дуже-дуже-дуже файно, мені дуже сподобався новий хаб ЕКОМ. Це прям, ну, блін, на само, в самому аеропорту. Не платиш за парковку, заряджаєшся. Добре, я не заплатив, може, ну, окей, парковка коштує п'ятнадцять злотих година. От. Я заплатив за зарядку дев'яносто дві злотих, але я зарядився за півгодини з двадцяти відсотків до вісімдесяти. От. Без підігріву батареї. Тобто Tesla підігрівала батарею, а станція тянула, станція мала потужність сто дев'яносто кіловат в чотиристовольтній системі, тому без проблем зарядився швидко. Тобто поки ми повернулись, ми відправили тещу, помахали їй, повернулися до машини, вісімдесят один відсоток. Ну і чому ми далі будемо платити? У нас є суперчарджери безплатні, безкоштовні. Ми вирішили, добре, їдемо назад. Але другий мінус довгих подорожей, коли ми їдемо, щоб не заряджатися, не їхати швидко, їдемо повільно. Я був заморений. Я був заморений. Ми вже дуже хотілося їсти, п'ять годин майже за кермом ми не їли. Хотілося кави, тому що взяли, переїхали на найближчий Орлен там поряд. Той Орлен — це просто заправочна станція, там немає, е, немає зарядок, але вони кормлять, в принципі, окей, якби їжа, щоб попоїсти, так? Більше півгодини нам то пішло, щоб там взяти каву, поїсти, розплатитися, ще якісь пункти від, від мене хотів. Я вже не, не міг зрозуміти, що від мене хочуть, бо заморений. Отож, з дев'ятнадцятої, з дев'ятнадцятої тридцяти до двадцятої п'ятдесят п'ять. Ми там були, вважайте, годину двадцять усього в аеропорту. Ну, тобто, по-, порядно, досить, досить таки довго. От. І, звісно, за цей час будь-яка машина б зарядилася до ста відсотків на такій швидкій зарядці. Ну, власне, то і сталося. Тільки я не хотів заряджати свою машину до ста відсотків. Е, і тепер ми їдемо назад. Їдемо назад, і нам цього вісімдесят одного відсотка вистачає, щоб доїхати з однією зупинкою, з одним суперчарджером в Чехочинку. Ціна ще триста вісімдесят кілометрів. Тільки єдине, що машина попросила нас, Tesla нас попросила зменшити швидкість, тримати поки що не більше ста двадцяти п'яти кілометрів на годину. Ну, так ото й тримаємо.
З плюсів, слухайте, я зараз маю Sexy Buttons, вже не придатна є функція вимкнення двірників на автопілоті, тому що Tesla тепер дозволяє вимикати двірники на автопілоті так. Придатна функція є підігріву батареї. В цій поїздці я нею користуватися не буду. Але Sexy Buttons зробили теж апдейт на Різдво і додали корисні функції і вау-функції. Вау-функції — це функція дріфту, тепер не треба вимикати датчик сенсор, авто, сенсор А Б С, щоб Long Range теж уміг робити дріфт. От, додатково, що роблять Sexy Buttons, вони можуть вимикати повністю передній мотор в режимі дріфт, тоді ми дріфтуємо як задньомоторна машина. І цей дріфт також можливий у машин S R Plus. Але дріфтом я не користувався. Чим я користуюся сьогодні? Це самовідновлення автопілота. Тобто емуляція, я не повинен кожного разу, коли я змінив полосу на автобані, я не повинен заново клацати автопілот, коли в мене автопілот стандартний, не розширений, не повний автопілот F S D. І це так працюють інші е, круїз-контролі з утриманням полоси. Коли водій перелаштовується на іншу полосу, утримання полоси відновлюється самостійно. І тут, і для мене завжди, а чого Tesla не зробила так? Це ж зручно. Бо хотіли, щоб за це додаткові гроші люди платили в пакеті розширеного автопілоту і A B P, Enhanced Autopilot. Ну, окей, там машина сама змінює полосу, хоча робить це повільно, бо їй заборонили робити це швидко. От, а я зараз... Мені вистачить, що я сам зміню полосу, я це зроблю краще, ніж машина, швидше, так, як мені пасує. Мені тільки хочеться, щоб автопілот відновився назад. І це, власне, працює, і це, блін, варте того, щоб мати Sexy Buttons, на мою думку. Sexy Buttons дешевше, мені здається, чим активація піратська розширеного автопілоту чи повного автопілоту, який все одно не діє так, як повинен. Добре. Зараз ми, ми, звісно, сьогодні приїдемо додому дуже пізно. Якби я не балувався в оцю дорогу за один раз без підзарядок, то, звісно, ми б приїхали швидше, заморились би менше. Хоча ми і так приїхали заздалегідь. От, і теща там, ну, не буде мати проблем. Вона вже пройшла паспортний контроль, вже сидить на гейті, до літака ще півтори години, більше ніж півтори години. Тому в неї все буде добре. Добре, зараз вісім градусів, за бортом сто двадцять п'ять кілометрів на годину я поки що їду. Очікується А може поїду сто двадцять. Через сильний вітер, який зараз нам дує, мабуть, назустріч. Витрати енергії у нас досить високі, двісті двадцять сім ват-годин на кілометр, не дивлячись на швидкість сто двадцять — сто двадцять п'ять кілометрів на годину. Температура батареї після зарядки, поки ми поїли, вона остигла до сорока двох градусів, була сорок два, коли ми виїжджали. Це добре в холодну погоду, тому що ми те-, це тепло тепер використовуємо для обігріву салону. Зараз вже остигла до тридцяти шести градусів. Ми ще шістдесят кілометрів їдемо прямо, потім повертаємо на А один. І за сто дев'яносто два кілометри і годину сорок одну хвилину ми будемо на зарядці Суперчарджер Чехочинок. Добре. До наступної зустрічі. двадцять третя нуль чотири ми приїхали на Суперчарджер Чехочинок. Будемо заряджатися. два відсотки підігрів батареї працював. Окей, починаємо зарядку. Починаємо з двох відсотків зарядку. двісті сорок два кілометри ми проїхали від, е, зарядки у Варшаві, від аеропорту. Е, два нуль дев'ять їхали повільно, десь, е, сто чотирнадцять кілометрів на годину наша середня швидкість, двісті дванадцять ват-годин на кілометр, середнє споживання енергії. Стартувала зарядка сто сорок два кіловати, все добре. Так, е, всього з старту зі Старогарду Гданського від виїзду сьогодні ми вже проїхали п'ятсот шістдесят чотири кілометри. Так, ось наш графік споживання був останній п'ятдесят кілометрів двісті п'ять. Що нам ще пише? Е, Тесла, звісно, пише, що ми могли б сильно зекономити, якби їхали дуже повільно. Але, ну, ц-, і так ми їхали повільніше, ніж, е, можна було. Працював підігрів батареї, почався з чотирьох відсотків до двох відсотків нам підігрівав батарею, до тридцяти двох градусів підігрів. От. Ну, все добре. Нічого ми не витратили на парковці майже. Стартуємо, буде сто сорок п'ять. Е, ну, хороша новина, ми приїхали сюди на двох відсотках. Почалася зарядка дуже швидко. Ще постоїмо ще якісь п'ятнадцять хвилин і поїдемо додому. І на сьогодні наша подорож буде закінчена. Ось новий знак, е, означає зарядну станцію. От це нова тема, нові правила в Польщі ввели такий знак. Все, вимикаємося. Пішов, купив бутилку коли на заправку. І вже треба їхати. Так, ну добраніч. Нам залишилося десь годину шляху. дев'яносто два кілометри п'ятдесят сім хвилин ще належить поконати.
Приїдемо ми десь за північ, десь приблизно нуль п'ятдесят. Е, ну, взагалі поїздка, я вважаю, вдала. Окрім того, що не вдалося нам взагалі без зупинок проїхати до Варшави, нам також не вдалося проїхати безкоштовно до нашої мети, туди і назад, тому що ми в, на летовищі в Варшаві зарядилися і витратили на це дев'яносто два злотих. От. Тобто разом нам сімсот сім приблизно кілометрів вийде в дев'яносто два злотих. Не безкоштовно. А от на суперчарджері тільки що в Чехочинку ми заряджалися безкоштовно. За пункти. Дякую підписникам, які скористалися з реферал-коду. Е, і вже ми проїхали від суперчарджеру п'ятдесят три кілометри. Їдемо, не обмежуємо себе в швидкості. Коли я вмикаю собі підсвітку, люди думають, що я поліція і міряю їхню швидкість. От бі ем ве аж сповільнився, тепер ми їдемо не сто сорок, а сто двадцять два. А я не хочу його обганяти, поки ми знімаємо відео. Ну от, власне, і все. Теща вже полетіла, літак вже у повітрі, все добре. Так що наша місія виконана. От така подорож. Все вдалося. Ну і назад нам подорож з аеропорту додому. З, за рахунок того, що ми зменшували швидкість, їхали навіть сто п'ятнадцять кілометрів на годину місцями, то нам до, до Чехочинку, від Варшави до Чехочинку, перші дві години шляху, то нам загалом ця подорож вийшла від аеропорту до Старогарду майже чотири години має вийти, десь три п'ятдесят п'ять, може три п'ятдесят. Тобто вже різниця вже не така велика, менше години виявляється різниця, але між нашою подорожжю без підзарядок, повільними дорогами і нашу подорож більш довгим маршрутом, але автобанами, швидкими дорогами і з підзарядкою. Але тим не менш, дорога автобанами набагато легша для водія. Вставив автопілот і їдеш. Я не думаю, коли мені олені вибіжать під колеса. А там сарни мені вибігали. І я <laughs> навіть під цей час фільмував. Так що зафільмував сарни. Ну, ось такі справи. Дякую, що дивилися. Будуть підсумки на екрані. До побачення. Так.
нуль сорок три, сімсот вісім кілометрів, дев'ять відсотків. Проїхали нуль сорок три. Добре. Тепер будемо заряджатися. Угу. Зарядка йде. Все добре. Ну, вночі залишаємо, тому забиратимемо вранці. Зараз через працю клімат-контроля дев'ять і п'ять іде в батарею, півтора йде на клімат. Вмикаємо клімат. До батареї йде майже десять, решта, я не знаю, десь крутиться по насосах. Все. Їдемо додому.
Ще раз дуже дякую, що дивилися. Хто зараз на електромобілі в Польщі і хочете записати разом відео на YouTube, може якийсь тест, то звертайтесь до мене, пишіть в коментарях або на e-mail. Дякую. Наступна подорож до Варшави. Скоріше за все буде бензиновим автомобілем. Ми будемо забирати те, що в кінці лютого. Ну, заодно перевірю, буде референційний час, скільки воно займає без зарядок звичайною машиною, яка має набагато гіршу динаміку, ніж Tesla. Tesla доїжджає до Варшави на аеропорт за три п'ятнадцять, три двадцять п'ять взиму чи влітку. А на сьогодні все. Донатимо на З С У. Дуже дякую. До побачення.